Всім привіт, дорогі друзі! Ще раз вас з перемогою Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. І в цьому відео ми розберемо слова боксерів вже на прес-конференції після поєдинку. Що заявляв Тайсон Ф'юрі, його заяви про те, що він мав перемогти в цьому поєдинку, його заяви про завершення кар'єри, а також приїзд до України. А також слова Олександра Усика про той славнозвісний дев'ятий раунд, де Олександр мав би нокаутувати Тайсона Ф'юрі, друзі. Перед початком обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Огляд цього поєдинку є на каналі, ви можете окреме відео переглянути в Телеграмі, в Ютубі детально. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Після того, як Олександр Усик вже переміг і його руку здійняли догори, і він отримав статус абсолюта в хевівейті, Тайсон Ф'юрі моментально змінився. Просто зовсім інша людина, якщо чесно, до поєдинку Тайсон Ф'юрі один. Дуже веселий, дуже такий нахабний та постійно провокував Олександра Усика перед поєдинком, коли виходив саме в ринг. І Тайсон Ф'юрі вже після поразки, максимальна повага і те, що він заявив саме Усику, ну це, чесно кажучи, вражаюче. Я не очікував від Тайсона саме такого. Ну і це ще раз говорить про те, що Тайсон Ф'юрі дійсно шоумен. Він вміє робити шоу, але насправді він не такий. Олександре, ти сильна людина, ти дуже добра людина, мій брате у Христі. Я почав до тебе готуватися, коли ти боксував у дві тисячі восьмому році. Дякую тобі, мій брате. Я хотів би приїхати в Україну зі своєю сім'єю і провести відпустку з твоєю родиною, а ти приїжджай до мене додому і проведи відпустку зі мною. Без проблем, друже. Ну, після таких слів, звісно, можна повірити в майбутню дружбу Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика, хоча це повні протилежності, якщо чесно, у всьому. Не знаю, як вони будуть комунікувати, але я думаю, знайдуть спільну мову. В будь-якому випадку Тайсон Ф'юрі після поєдинку доволі непогано себе повів. Я думаю, ви бачили ці поцілунки в лоб Олександра постійні, там разів п'ять-шість він це робив в ринзі. І прес-конференція тут уже ближче до цього. І тут Тайсона знову плавить, друзі, тому що він заявив, ще навіть в ринзі заявив, що він вважає, що він переміг роздільним рішенням суддів, а не Олександр Усик. І ось слова якраз Тайсона Ф'юрі. У першій половині бою Усик, може, забрав один раунд. Також я вірив, що забрав кілька останніх. Скажімо, я виграв п'ять з перших шести, а потім ще кілька в наступних шести. Тож, ну слухайте, це був близький поєдинок. Я не знаю, я старався показати найкращий виступ. Один із суддів побачив мою перемогу, інші двоє ні. Не можу ж через це скаржитися, казав Тайсон Ф'юрі.
Ну і ми пам'ятаємо всі той епізод в дев'ятому раунді, якраз коли рефері почав відраховувати нокдаун Тайсону Ф'юрі, коли той ще був на ногах, але вже був дуже близьким до падіння. І це, звісно, всіх, ну, скажімо так, зачепило, тому що арбітр реально врятував в цьому епізоді Тайсона. І ще один коментар на рахунок поразки Тайсона Ф'юрі. Хочу подякувати Богу Ісусу. Ми подарували фанам гарний поєдинок. Дякую Олександрові за хороший бій. Це був близький поєдинок. Вважав, що зробив достатньо для перемоги, але я не суддя. Не можу судити бої, бо боксую. Якби знав, то спробував би добити Усика в кінці. Бо всі в моєму кутку думали, що ми ведемо в записках. Тому й думали, що треба продовжувати виконувати ту саму роботу. Але є те, що є. Плакати не буду. Я програв у близькому поєдинку хорошому чоловіку, яким є Усик. Старався показати найкращий виступ, насолоджувався часом у ринзі. Ви ж бачили, як я там забавлявся. Олександр хороший боксер, він ловив мене ударами, а я його. Сподіваюся, ви всі насолодилися цим поєдинком так само, як і я. Про реванш боксери вже говорили, він точно буде, друзі, десь вересень-жовтень точно домовляться на рахунок реваншу. Усик Ф'юрі два ми точно побачимо в будь-якому випадку. І от, до речі, слова Тайсона Ф'юрі на рахунок того, що він буде робити в проміжок після поєдинку першого і коли він е, планує готуватися вже до реваншу. У мене буде відпустка, я поїду додому, присвячу її дружині та дітям, подивлюся, що хочу робити далі. За кілька місяців мені виповниться тридцять шість. Я займався боксом з дитинства. Коли це все закінчиться, після сотні боїв і пошкодження мозку, в інвалідному візку, я не впевнений. Але я все ще люблю бокс. Мені було весело, я справді насолоджувався, тому я продовжу це робити. Ну і слід зазначити, що для Тайсона Ф'юрі той нокдаун, який почав відраховувати йому рефері, став восьмим у кар'єрі, саме з Олександром Усиком. Ще чотири у трьох поєдинках проти Деонтея Вайлдера, також проти Стіва Канінгема та Невена Пайкича. Після бою з'явилася інформація, що Олександр Усик отримав перелом щелепи, але Красюк це спростував і сказав, що про перелом не йдеться. Усику наклали чотири шви через розсічення над правим оком, і промоутер Олександра Усика не має сумнівів, що Олександр Усик буде готовий до запланованого на дванадцяте жовтня, вже й дату називають, дванадцяте жовтня саме реваншу. Ну і слова Олександра Усика стосовно дев'ятого раунду. Вважає він, що там можна було все-таки нокаутувати Тайсона Ф'юрі. Ну і про хвилювання взагалі під час оголошення самого вердикту по поєдинку. Чи ти хвилювався, коли оголошували, що рішення буде роздільним? Ні, не знаю, чому повинен був. Бо вірив, що переміг, виконував хорошу роботу, не хвилювався. Твоя команда каже, що в тебе вкрали нокаут. Що думаєш?
Не думаю про це, бо ми маємо переможця, окей, можливо, але не думаю про це, тому що ми перемогли. Окей, немає нокауту, без проблем, але це були дванадцять раундів великої драми. Ну і також він відмовився говорити про можливий бій Тайсона Ф'юрі з Джошуа. Він хоче зараз сконцентруватися на сім'ї. Звісно, Олександр Усик в таборі був дев'ять місяців. Він хоче зараз відпочити. Він говорив там і про свою родину, про свою команду, що він дуже дякує всім. Ну і звісно, що він сумує за своїм батьком. Сказав такі слова, що ти живеш там, я живу тут, будь ласка, не приходь до мене у снах, люблю тебе, сказав Олександр Усик до свого покійного батька. Також після поєдинку Олександра Усика відразу привітали в ринзі легенди українського спорту, я вважаю, це Володимир Кличко і Андрій Шевченко, які підійшли і відразу Олександра привітали з перемогою. Я думаю, для Кличків і для Володимира Кличка це, ну, дійсно визнання того, що, ну, в нього не вийшло, а от Олександр, який ріс під боком, фактично, дав Кличків, зміг все-таки зробити те, чого не вдавалося обом братам Кличкам. Тому ось такі короткі коментарі обох боксерів, і, в принципі, можемо зрозуміти, що на даний момент, звісно, все на паузі, але ближче вже до кінця літа ми почуємо, я думаю, нові якісь новини стосовно реваншу і точна дата. Говорять зараз про дванадцяте жовтня, але я думаю, там плюс-мінус може ще щось змінитися. Знову ж таки, ми не знаємо, що стукне в голову Тайсону Ф'юрі, як він це буде далі поводити, тому що він дуже непередбачувана людина. Як ви бачите, і в ринзі, і в житті, і взагалі у всьому. Тому будемо чекати, друзі, як тільки буде нова інформація, обов'язково дам знати це в Телеграмі, в Ютубі тут, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, друзі. І, звісно, хочеться, щоб наших чемпіонів було побільше в боксі. Також можна привітати і Берінчика з перемогою, який за роздільним рішенням рефері теж переміг у Наваррете і зміг забрати титул. Тому тут теж можна привітати ще одного українського боксера. І взагалі оця школа боксу, яка нам принесла таких боксерів, як Берінчик, Гвоздик, Усик, той же Ломаченко, ще в дві тисячі дванадцятому році після Олімпіади, вона, ну, ще й досі дає плоди, і ми бачимо цих боксерів в топових рейтингах і на топових місцях в боксі. Тому будемо слідкувати. Всім до нових зустрічей.